І Святого Духа. Дорогі браті і сестри, насамперед я хочу поздоровити вас всіх з храмовим святом на честь Пресвятої Тройці. Сьогодні Православна Церква згадує зішестя Святого Духа на апостолів. В чому виявилось зішестя благодаті Святого Духа на апостолів зовні, і яка дія цієї благодаті всередині людини? Всередині людини дія благодаті виявилась в тому, що апостоли всередині переродились, змінились, преобразились, не стали такими, якими вони були до зішестя Святого Духа на них. Якими вони були? Вчення Ісуса Христа слухали, слухали і про те, як треба жити, і що Христос повинен постраждати, і що Він воскресне із мертвих. Чули це апостоли? Чули. Але коли воскрес, не повірили. А Фома той ще сказав, що якщо я своїми руками не доторкнусь до ран, то я й взагалі не повірю. А ти ж чув, що Христос сказав, що належить Сину Людському постраждать і на третій день воскреснути. Чув ти, апостоле? Чув. А чому ж ти не вірив? А тому, що в тобі сидів гріх Адама. А коли зійшов е, Святий Дух на апостолів, то вони вже не мали ніякого сумніву в тому, що Христос воскрес. Не тільки тому, що вони його бачили, а вони всередині були переконаними, що дійсно їх учитель, Господь Ісус Христос, воскрес із мертвих. І тому вони не боялись уже нікого.
Ні книжників, ні первосвященників, ні фарисеїв, нікого не боялись. Навпаки, їх боялись. Бо законники і книжники просили їх: не проповідуйте про Воскресіння Ісуса Христа. А коли їх у в'язниці кидали, вони не сумували, не сумували, а раділи. А чому вони раділи? А тому що раділи, що за свого вчителя Господа Ісуса Христа страждає. І це викликало в них радість. Вони вже не боялись так, як апостол Петро. За декілька годин обіцяв, що за Христа, якщо всі зречуться, то він ніколи, що він на смерть готовий йти, а перед служанкою зрікся. Отака людська природа слабка і немічна. А коли вже благодать Святого Духа зійшла, то вона показала в людині таку силу, що вже не то, що не боялись там юдеї, а трьохтисячного натовпу не боялись, а сміливо проповідували про Ісуса Христа. Це благодать Святого Духа зробила всередині, а ззовні, а ззовні апостоли стали говорити різними мовами. Людина може говорити різними мовами, але для того, щоб говорити різними мовами, треба їх вивчити. І серед нас багато є таких, які говорять на різних мовах, але говорять тому, що вчили цю мову. А апостоли різні мови не вчили, а стали говорити на різних мовах.
І люди, які прийшли на свято П'ятидесятниці в Єрусалим з різних земель, з різних країн, почули, що апостоли говорять на їхніх мовах. Оце зовнішній вигляд дії Святого Духа. І далі, коли ми прослідковуємо історію проповіді апостолів і в Юдеї, і в Римській імперії, то ви зверніть увагу, що ці неграмотні люди, рибалки, говорили на рівному з філософами, наприклад, в Ареопагі, і нічим не поступались високоосвіченим людям того часу. Чому так сталося? А тому, що Христос сказав, що коли будете проповідувати, не думайте, що говорить, бо Дух Святий настановить вас на те, що говорить. І тому апостоли говорили не від себе, а говорили те, що, на, на що їх надихав Святий Дух. А Христос заздалегідь сказав: не думайте про те, що вам говорить Дух Святий, напоумить вас, що вам говорить. І проповідь їх була сильною, сильною не красномовством. Бо на апостол Павло, наприклад, той взагалі не, не був оратором. Він е, не міг навіть як Мойсей говорити. А великий апостол, а сила Духа у нього була велика, як і пророка Мойсея. А крім того, найбільше, що вражало всіх, хто слухали проповідь апостолів, це ті чудеса, які звершували апостоли. Ну, наприклад, коли апостола Петра Апостол Петро зайшов у храм, а потім виходив і побачив каліку, який просив милостині. А Христос, а Петро каже, грошей не маю, а те, що маю, даю. Встань і йди. То скажіть, оці слова «встань і йди». І хвора людина встала і пішла. Повірить ця людина апостолу, що він проповідує правду, чи не повірить? Безсумнівно повірить. Або апостол Павло, рушники, рушники його зціляли хворих. Повірять люди цим проповідникам? Повірять. І тому сила євангельської проповіді полягала не в красномовстві, а полягала в істині, яка супроводжувалась чудесами. І тому і перемогла вона і язичницький світ Римської імперії перемогла, тому що це була істина, яка супроводжувалась знаменнями і чудесами. І якщо ми візьмемо історію Церкви Христової, в церкві була страшна боротьба, навіть більше, чим ми пережили в радянські часи. Більша була боротьба. Але хто переміг? Перемогла істина. Істина перемогла. І тому церква подолала всі єресі. Єретики зникли, а церква продовжує існувати. І це все дія благодаті Святого Духа. Не було б цієї благодаті, Людство жило в омані, в язичництві кланялось би ложним богам або зовсім не визнавали ніякого Бога. І тепер виникає питання, а в наш час благодать Святого Духа діє чи не діє? Якщо вона діє, то в чому виявляється дія благодаті Святого Духа в наш час? Дія благодаті Святого Духа наглядно засвідчена тим, що ми перемогли атеїзм. Пам'ятаєте, яка сила була за атеїстами? Не тільки влада їх була, а в школах, університетах, суспільстві, культурі, в усьому атеїзм, Бога нема. І навіть слово Бог писали з маленької літери, знак неповаги до, до Бога. Таке було. Але в той час благодать Святого Духа зберігала відповідній кількості людей віру тверду, тверду віру, непохитну, і ніяке ні покарання, ні позбавлення посад, ні інші різні приниження не могли заставити правдиво віруючих людей відмовитись від Бога. Відмовлялись від посад, ішли в Сибір, ішли на розстріл, а від Бога не відмовлялись. Задумуєтесь ви над цим, чому людина так себе поводила? А тому що в ній жила оця віра, божественна благодать, яка цю віру зміцнювала. І тому проти цієї божественної сили сила атеїзму була ніщо.
Я розмовляв з атеїстами в ті часи, і вони мені казали, тільки ви не доводьте все до мучеництва, бо вони дуже боялись мучеників. Чому вони боялись мучеників? А тому що якраз мученики і виявляли оцю віру, віру, яку зміцнювала Божественна благодать. Тепер атеїзму нема. Благодать Божа перемогла атеїзм. Але це не значить, що боротьба добра і зла припинилась. Боротьба продовжується в іншій формі. Гріх зараз розповсюджується як ніколи. Подивіться навколо себе. Один гріх. І телебачення не стільки добро проповідує, скільки проповідує насилля, всякі пороки, а не добро, не Бога. Не хочу сказати, що зовсім не, не, не проповідує, бо це було, була б неправда. Але перевага, перевагає в цьому зло, насилля, задоволення мирські, пороки всілякі. І тому там, де царює гріх, благодаті Святого Духа нема. Нема і в християнах нема благодаті Святого Духа в тих християнах, які грішать. Нема цієї благодаті і в духовенстві, яке не виконує і не живе, як вимагає Господь наш Ісус Христос.
Тому хочете мати в душі благодать, не грішіть, тоді буде благодать. А якщо будете грішити, немає значення, чи ти патріарх, чи ти простий мирянин, а благодать Святого Духа відступить від тебе, відступить від гріха, який сидить в твоїй душі. А благодать Святого Духа там, де любов, де мир, де радість, де доброзичливе ставлення до людей, де неосудження, де нема користолюбства, де нема заздрості, отам діє Божественна благодать. Бо сама людина не може мати таку, такий стан душі. Не може, як і апостоли не могли мати такого стану. А коли зійшла благодать тоді, так і в цих людях тепер. Якщо ви маєте любов, маєте радість, значить, знайте, діє в вас Божественна благодать. А якщо ви сваритесь, заздрите, знайте, благодаті у вас нема. Тому, якщо ми хочемо, щоб ця благодать була, то треба мати любов і радість. Але благодать буває і в тій людині, яка має печаль, скорботу. Але яку печаль і скорботу? Не печаль за багатством, а печаль в тому, що я не виконую заповіді Божі. І тому оце усвідомлення викликає в душі печаль і скорботу. Так оцей стан – це теж є дія благодаті Святого Духа. Без благодаті Святого Духа людина не може плакати за свої гріхи. А якщо ви плачете за свої гріхи, знайте, твердо знайте, що це є дія благодаті Святого Духа. Тому, дорогі браття і сестри, Божественна благодать і в наш час діє. І тому ми й молимось: Царю Небесний, Утішителю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Очисти нас від усякої скверни. Ми всі просимо прощення гріхів. А впевнені ми, що Господь простив нам гріхи, чи не впевнені? Питання дуже важливе. Ось ви приходите сповідуватися, називаєте свої гріхи, священник відпускає вам гріхи владою, яку, яку дав Христос. А Бог відпустив вам гріхи чи ні? І ми не можемо сказати впевнено, так, відпустив. А святі отці кажуть, відпускає Господь гріхи тоді, коли ти зненавидів гріх і більше не грішиш. Ось якщо ти зненавидів гріх і не грішиш, будь впевненим, що Господь простив тобі гріхи. А якщо ти, як Іуда, Теж Іуда сказав, згрішив, видав кров невинну. Сказав такі слова? Сказав. А отримав прощення? Ні. Не отримав прощення. Так і ми недостатньо сказати, що я грішний, і навіть грішний в тому-то й тому, а треба припинити ці гріхи. А якщо не припи... нема сил припинити, то тоді плач, молись зі сльозами, щоб Господь послав таку силу, яка б дала тобі можливість зненавидіти твої гріхи. Ось коли ти зненавидиш гріх, гріх той чи інший, наприклад, візьмемо п'яницю. Ось якщо п'яниця не зненавидить пияцтво, то Господь йому гріха цього не прощає, хоч він і знає, що він п'яниця. А ось коли він зненавидить гріх і перестане пити, Господь простив йому гріх. Візьміть ви будь-що, блуд, наприклад, користолюбство, багатство. Якщо ти не зненавидиш оце стремління до збагачування, то користолюбство твого Господь не простив тобі. А коли ти зненавидів під дією благодаті Святого Духа, тоді вже Господь простив тобі цей, цей гріх. І ще треба вбачати дію благодаті Святого Духа в тому, бачимо ми свої гріхи чи не бачимо. Переважна більшість із нас свої гріхи не бачить. Бачить чужі гріхи, а свої ні. А якщо діє благодать Святого Духа, то вона обов'язково тобі покаже на твої власні гріхи.
А коли благодать не діє, то людина грішить. І з одного боку вважає, ніби це і недобре. Але в той же час виправдовує себе, бо я вчинив так тому-то й тому-то, обставини були такі, я не міг інакше. А це є виправдовування. А як каявся блудний син? Прийшов і сказав: Отче, згрішив я перед тобою і недостойний уже називатися твоїм сином. Прийми мене як найманця. Ось є дія благодаті Святого Духа. Побачив себе грішником. І якщо ви, дорогі браття і сестри, бачите себе грішниками в конкретних гріхах, то це є дія благодаті Святого Духа. І нехай Господь наш Ісус Христос, який зійшов на святих апостолів, не позбавляє і нас благодаті Святого Духа, бо вона і приходить, і відходить. Благодать. То нехай вона приходить до нас і ніколи не відходить. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.